Отже, сьогодні у нас тренування на все тіло. Приготуйте невеликий килимок і гантелю. Вага у мене два кілограми, або ви можете взяти пляшечку з водою вагою один, півтора, два кілограми. Спочатку трошки розігріємось, на носочках піднімаємось вгору, руки вгору, вниз. І ще вдих, видих, і ще вдих, вдих і видих. Праву ногу піднімаємо і по колу її обертаємо. Живіт підтягнутий, м'язи тазового дна у нас в тонусі. Ще два. Останній раз. І ліва нога. Назовні такі обертання великі. Останній раз зробили. Ноги ставимо трошки ширше, руки на сідниці, пальці вниз. Виштовхнули сідниці вперед, напружили їх і по колу. Намагайтесь, щоб у вас плечі стояли на місці, тільки рухався таз. І в другу сторону. Дихаємо завжди. Не забувайте дихати. Хорошо. Тепер рухаємо руками вперед перед собою і міняємо то ліва рука у нас зверху, то права. І в обратну сторону. Добре. Трошки ми розігрілись, розім'ялись і зробимо спочатку вправу без гантелі. Візьміть руки в замок. Ми робимо такий присід. Сіли і піднімаємо руки вгору. І ми сильно їх назад не закидуємо. Вони у нас зупиняються десь на рівні вуха. Вниз опустили. Сідайте максимально комфортно. Можливо, у вас буде зовсім маленький присід, це нормально. Головне, щоб коліна сильно не виходили вперед. І розігріємось трошки. Зробимо вісім, сім. Руки різко назад не заводимо. Ми зараз цю ж саму вправу зробимо з гантелькою. Ще чотири, три, два. Коліна в такому ж напрямку, як і пальці ніг. Останній раз зробили. Добре. Тепер беремо гантелю. Гантелю беремо правильно. Присіли, взяли і потім встаємо. Беріть як зручно. Можливо так, можливо так. І цю ж саму вправу робимо вже з гантелькою. шістнадцять разів. Вдих, видих. Руки далі, ніж лінія вух не заводимо. Ось так не потрібно. І три, чотири, п'ять, Ногами відштовхуємось, коли стаємо. Шість, сім. І ще робимо вісім. П'ятки тиснуть в підлогу. Ще три. Ще два. І останній раз зробили. Ноги трошки розслабляємо. Наступна вправа. Варіант такий базовий. Ноги у нас разом. І уявляєте, що ви знімаєте колготи, опускаємо руки по ногам вниз. Піднялись, одягли колготи, зігнули руки вгору і знову те ж саме. Давайте спочатку зробимо разом цей варіант. Вниз опустились, спина рівна, погляд вперед, таз, наче хтось відтягує назад. І вгору. І ще вниз. Видих. Видих. Якщо у вас є сумніви, або якщо ви хочете більш детально позайматися, ви можете записатись до мене на онлайн-тренування, особисто або на групове заняття з фітнесу і йоги. Добре, а тепер трошечки більш складний варіант. Ми будемо тільки на одну ногу робити нахил. Так само, нібито з одної ноги ми знімаємо колготи, опускаємось, друга нога вгору. Якщо вам складно, то продовжуйте робити до двох ног разом. І тепер до правої. Ми тут не поспішаємо. І руки вгору. І будемо так чергувати до лівої, до правої. А ви, якщо вам важко на одній нозі, ви робите до двох ніг. Опускаємось. Опорну ногу в коліні не згинаємо. І ще продовжуємо. Вниз. І вгору. І ще вниз. І вгору. Ще зробимо по одному повторенню. Вниз. Тягнемось добре до ноги. Як журавлик. Вгору. І ще вниз. І вгору. І тепер тільки руками працюємо. Ноги трошечки зігнуті в колінах, живіт в тонусі. І піднімаємо руки на видохі. Тут гантеля має бути, ну, два так точно кілограми, тому що ми двома руками працюємо. Або пляшечка з водою два літри, півтора. Ще робимо вісім.
Ще чотири. Не забуваємо видих на горі робити. Два. І останній раз. Зробили. Гантельку кладемо так само. Присіли, вкладаємо її. Ноги поставимо широко, руки в сторони, потягнулись, за руками розтягнулись. Права рука на стегно, ліва рука до ноги. Раз. І випрямились. І друга сторона. Два. Намагаємось себе рукою притиснути до стегна. Тут вправа у нас працює прес і розтягується задня поверхня ноги. Ми з вами її тільки що пропрацювали в наклонах і в присіданнях. Зараз ми її трошки розтягнемо. І ще вниз, вгору. І намагайтесь лікоть руки, яка внизу, дотягнути до підлоги. І ще робимо чотири, ще три. І останній раз до лівої ноги. Руки випрямили, опускаємо, розслабляємо ноги і переходимо в планочку. Гантелька нам потрібна. Ми будемо підіймати правою рукою. Ставимо праву, підіймаємо лівою. На видохі все. І таз намагайтесь не перекручувати, а тримати рівно. І поїхали. Раз, поставили. Два, три, чотири. Видихаємо. Якщо вам подобаються мої тренування, ви можете знайти ще більше їх на моєму YouTube-каналі або придбати програму для самостійної роботи. Для цього просто напишіть мені, і я все розкажу. Або спробувати онлайн-тренування. Ще робимо вісім. Ще трошки. Залишилось нам зробити чотири. У мене гантелі як погрімушка. Гримить. Ще по одній. І чудово підіймаємось. Розслабились. Розслабляємось, зробимо ще один підхід, а потім декілька разів ми по кругу повторимо всі ці вправи. Так, такий буде закріплюючий ефект. Знову присіли, беремо гантельку. Якщо вам важко, ви початківець, то робіть ті ж самі вправи без гантелі, просто з вагою власного тіла. Готові. І поїхали. Вниз, видих.
Два. Вдих. Три. Нагадую, руки назад ми не закидуємо туди. Вони у нас зупиняються на рівні вуха. Ногами відштовхуємо, п'ятками штовхаємось від підлоги. І відчуйте, як у вас працюють сідниці, коли ви встаєте. Встаємо, тиснемо п'ятками в підлогу і сідницями себе піднімаємо. І ще робимо. Вісім, сім, ще, ще чотири залишилось. Видихаємо. Ще два. І останній раз зробили. Спину тут не напружуємо. І по... вибирайте свій варіант. Або ви до двох ніг одночасно нахиляєтесь, потім руки вгору, або по одній. Поїхали. До лівої нахил, вниз, тримаю баланс, руки вгору. І ще раз вниз, руки вгору. І вниз тягнемось. Знімайте колготи. У вас руки весь час біля ноги знаходяться. Нога просто по ган... гантелька по нозі скользить вниз, ковзає вниз і вгору. По нозі весь час. Якщо у вас є сумніви і ви вагаєтесь, що ви правильно робите вправу, ви можете себе зняти на відео, мені направити. За це не потрібно платити. І я подивлюсь і можу вас підкоригувати, якщо це буде необхідно. І ми зробимо ще вісім повторень на кожну сторону. Один, два, три. Руки вгору кидаємо, не, не кидаємо руки вниз, а опускаємо. Підняли, можна кинути, а можна опустити. Ще робимо чотири. Ще по одному залишилось і все. І останній разочок лишився. Чудово. І зараз тільки руками працюємо. Ноги трошки зігнуті в колінах, коліна м'які. Ми не сидимо, а просто ніби розслабили, да, і зафіксували. Живіт напружений і видих.
Ще залишилось нам вісім зробити. чотири, три, два. Зробили останній. Опустили руки. Руки перед собою. І уявіть, що ви крутите руль. Вісім разів зробили. Чудово. Гантельку поки що залишаємо. Наша вправа така більш приємна. Руки в сторони і нахили до ноги. Один. Випрямились. І два, три. Видихаємо. Лікоть, коли внизу тягнеться в підлогу. Ще по одному зробимо. Вниз. І ще разочок. Чудово. І далі у нас планочка лишилась. Піднімаємо гантелю. Права рука піднімає, ліва рука піднімає. Видох. Намагаємось прям лопатку підключити. Коли піднімаємо гантелю, відчувайте, як лопатка зближається з другою лопаткою. Ще робимо вісім, сім, шість, чотири, три, два. І ура! Останній разочок ми зробили. Зразу беремо собі гантельку. І ми по одному разу зробимо цю вправу. Ці вправи почергово зробимо чотири рази. І встали один, наклон до одної ноги, або робіть до двох два рази. Два. Просто руки піднімаємо. Один раз. Присіли. Планочка. Всього лише один разочок. І один. Зразу встаємо і повторюємо ще три рази цей комплекс. Один. Опустились. Ще раз опустились. Руки підняли. Планочку. Зразу піднімаємось. Ще два рази повторимо. Зразу стало так жарко. Один раз. Ще разочок.
Руки вгору. Сіли. І зразу же раз. І зразу же два. І ще нам залишилось один раз це все повторити і все. І раз, і два. До другої ноги. Тільки руки. І планочка. Один раз. І другий раз. Залишайте гантельку. Піднімаємось, ще зробимо наклони, руки в сторони. Потягнулись. Раз, затримались. Чотири, три, два. І ще наклон. Затримались. Чотири, три, два. І молодці. Зробіть вдих-видих. Ще разочок. Обов'язково собі похлопайте. Ми закінчили. Зустрінемось в наступному тренуванні.